Впродовж 2 років на 600 школах Тернопільської області мають встановити сонячні панелі. Про це Суспільному повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода під час брифінгу, на якому звітував про підсумки 2024 року. Зазначу, встановити енергоощадне обладнання на будівлях всіх шкіл та лікарень доручив президент України в червні минулого року.
З поляками ми підписали документ. Проблема ж не в тому, щоб їх лише встановити, а їх ще обслуговувати треба. Тому що будь-яка річ має здатність інколи виходити з ладу, тому це буде системне рішення. Частина сьогодні шкіл мають. Так само ми ставили питання і перед медичними закладами, і через систему ЕСКО, тобто ми зобов'язали обласні заклади охорони здоров'я, коли їм встановлюють повністю під ключ сонячні панелі, і вони за це нічого не платять. І інші є форми там когенераційні установки, і потім їм це переходить через деякий час після окупності їх, переходить фактично в комунальну власність.
Ще один напрямок, з яким планують працювати цього року – довгобуди. В'ячеслав Негода сказав, що в області є півтори сотні об'єктів, які не завершені ще з 90-х років минулого століття.
Державних коштів на завершення цих об'єктів немає, тому ми з одного боку почали працювати з громадами ті об'єкти, які незавершено будівництво важливі для них, вони готові взяти і їх завершити. Ми вже по багатьох громадах знайшли такі рішення і зараз в процесі передачі. По інших шукаємо ще варіанти передачі. І по інших, якщо це об'єкти комунальної власності, бо в нас ще є дуже багато об'єктів, які перебувають в обласній власності, бо є об'єкти, які фінансувалися з державного бюджету, це одне, а об'єкти комунальної власності області – це інше. Ми також, думаю, що з обласною радою буде прийнято рішення, що яку частину з них передати громадам для реалізації певних проєктів соціальних інших, а інші через приватизацію знайти ефективного власника. А от просто так, щоб вони висіли на балансі і руйнувалися, і ще й створювали небезпеку для оточуючих, ми цю історію повинні завершити у 2025 році. Такого бути далі не може. До речі, це стосується і нашого головного об'єкту, який в місті Тернополі. Великий об'єкт, який також поки що не завершений, який стоїть на озері, де можна проводити дуже багато чого корисного. Ми також зараз працюємо з містом з іншими суб'єктами для того, щоб по цьому знайти рішення, які дадуть можливість, щоб ці об'єкти працювали.
Пріоритетним завданням на 2025-й, за словами В'ячеслава Негоди, залишається допомога війську. Минулого року на підтримку армії в обласному бюджеті заклали 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Цю суму перевиконали в 20 разів, каже В'ячеслав Негода.
Територіальні громади, якщо сумарно брати спільно з обласним бюджетом, то ми надали такої допомоги, це теж поки попередні цифри, понад 616 мільйонів гривень сумарно Збройним силам України. Це йдеться в першу чергу з місцевих бюджетів територіальних громад, обласного бюджету. Це теж, як ви розумієте, немала сума, якщо брати нашу область, що вона не є одна із тих, яка є найпотужніша з точки зору економічного зростання.
Також цього року, каже В'ячеслав Негода, планують працювати над створенням робочих місць.
У нашій області зареєстровано понад 5,5 тисяч фізичних осіб-підприємців. Це є дуже високий показник, якщо брати, знову ж таки, масштаби нашої області. Крім цього, зареєстровано понад 430, біля 440 це юридичних осіб. Це вже підприємства, де працює там 5 і більше працівників. Це також є певний показник. Ну, в цілому, за рахунок середнього бізнесу, малого бізнесу, у нас в минулому році створено понад 8,5 тисяч робочих місць, це офіційно. І ми знову ж таки сподіваємося, що ця динаміка буде зростати.